Медитація після робочого дня. Сядь зручно або ляж. Заплющ очі. Відчуй опору під собою. Дозволь тілу знайти положення, у якому йому легко. Зроби глибокий вдих і видих. Усе, що сталося сьогодні, залишилося в минулому. Зараз є тільки цей момент. Зверни увагу на голову. Уяви, що тепле світло торкається твого чола, розслабляє очі, щелепи, вуха. Світло переходить у шию та плечі. Вони стають легкими, м'якими, ніби скинули тягар. Далі руки, лікті, долоні, кінчики пальців. Вони наповнені теплом. Світло переходить у груди, живіт, дихає легко та вільно. Світло розливається по спині, стегнах, колінах, литках, стопах. Твоє тіло повністю розслаблене.
Зроби глибокий вдих і уяви, як у тебе входить спокій. Видихни повільно і відпусти втому. Вдих, спокій. Видих, втома. Продовжуй у власному ритмі. З кожним вдихом ти наповнюєшся енергією. З кожним видихом залишаєш напругу позаду. Ще три таких цикли. Вдих, приймаю спокій. Видих, відпускаю день. Уяви, що ти стоїш на березі моря. Перед тобою безкрайній горизонт. Хвилі повільно набігають і відступають. З кожною хвилею ти відчуваєш легкість. Море забирає залишки стресу. Відчуй запах свіжого вітру. Почуй, як вода торкається піску. Теплий вечірній промінь торкається твоєї шкіри. Уяви, що ти йдеш босоніж берегом, крок за кроком. Вода лагідно омиває ноги. Усе навколо спокійне. Ти відчуваєш захищеність і гармонію.
Зупинись на березі, подивись на море, подякуй йому подумки за те, що воно забрало твій тягар. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй вдячність за цей день, за своє тіло, за свій відпочинок. Коли будеш готова або готовий, повільно розплющ очі. Ти відчуваєш легкість та спокій. Якщо тобі сподобалася медитація, підписуйся на канал та постав лайк цьому відео. Дякую.